Друзі, вітаю! Сполучені Штати в Пентагоні почали говорити про наступні кроки щодо відповіді на ескалацію Росією війни та залучення північно-корейських солдатів. В Грузії Орбан почав відкривати свого брудного собачого рота і почав говорити про те, що начебто проросійська влада не дала Грузії скотитися і перетворитися на другу Україну, типу намагаючись нас принизити. Давайте зараз зробимо відповідь цьому потворному товстому політикану. От, ну і, власне, по Північній Кореї до нас їдуть їхні спеціалісти. Північнокорейці, які втікли в Південну, готові нам шпигувати і давати інформацію. Північнокорейська міністерка закордонних справ, виявляється, там є ще й кабінет міністрів, летить зараз в Москву з пересадкою в Владивостоці, чомусь прямих рейсів між такими партнерами немає. Ну і, власне, вишенька на торті – корупція в Україні. дев'яносто вісім відсотків всіх справ корупціонерів завершувались штрафами. Ну, як ви здогадались, в рази меншими, ніж ті, які були вкрадені з державного бюджету. Але про все по порядку, є свіжа статистика, дані і дуже багато інформації, яку треба проаналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо для того, щоб ми могли дати відповідь російським ботам, які нас атакують і намагаються занизити нашу видачу україномовного контенту. Друге, ми збираємо груповий збір на безпілотники, безпілотники-розвідники, безпілотники-бомбардири, які будуть знищувати росіян і допомагати берегти життя нашим військовим. Тому, будь ласка, зробіть свій донат сто, двісті, п'ятсот гривень, як вам буде завгодно. Краще тисячу, Вовину тисячу, свою тисячу, будь-яку, але давайте військовим зберемо, тому що дрони сьогодні – це життя, життя наших військових, яке треба берегти. Нехай краще знищуються дрони, нехай вони страждають, ламаються ці дрони. Ми будемо купувати нові, але головне – берегти життя військових. Це база. Власне, Орбан заявив, що він же ж, я вам вчора писав відео, що його засвистали, що його просто там як собаку ганяли грязним віником, але доїхавши до безпечного місця, він вирішив зробити заяву. А що він каже? Що керівна партія Грузії, Грузинська мрія і сформований нею уряд не дозволили перетворити Грузію на другу Україну. Хочу вас привітати з тим, що в умовах прагнення до європейської інтеграції ви не дозволили перетворити вашу країну на другу Україну. Ми дуже цінуємо вірність прем'єр-міністра цієї ідеї. Я особисто переконаний, що до кінця десятиліття Грузія справді буде готовою у найкращій своїй формі, щоб стати країною-членом Є С. Ми зробимо все, щоб надати вам допомогу. Ми знаємо, що таке війна, вона ведеться в сусідній країні, але ми також знаємо, що таке мир. Угорщина – миролюбива країна в Європі.
І ми позитивно оцінюємо ваші спроби, оскільки ви на боці миру. Ніхто не хоче руйнувати свою країну і втягувати в безглузду війну. Тому нам зрозумілий вибір грузинського народу на користь миру. І в Угорщині так. За його словами, грузинський народ зробив такий вибір. Ну от, європейський вибір, тому Орбан на свою дурну голову вважає, що правляча партія вірна європейській інтеграції. Проросійська заява, спроба легітимізації вкрадених виборів, ну і вчорашній мітинг, який міг би продовжитися і міг би залишитися в наметах, розійшовся, поспівавши гімн, але висунув свої вимоги. Провести повторні вибори, зробити так, щоб керували цими виборами міжнародна адміністрація, ну і зрозуміло, що вести переговори тільки з питань проведення виборів. Ось така база. Але зараз ми бачимо, що партія влади намагається формувати в попихах уряд, намагається легітимізувати себе за рахунок проросійських псів Європейського Союзу і якраз таки привозить їх для того, щоб помахати європейськими брязкальцями, розумієте, в той час, коли Угорщину Фінляндія виносить як країну на вихід з Є С, то в Грузії її показує, що це ті, хто нам допоможуть туди вступити. Так Орбан найбільший антиєвропеєць взагалі в світі. І ви його привозите. Це блюзнірство. За цю відповідь нам зараз треба, щоб наш МІД зробив заяву і звернення до Угорщини. Перше. Друге, щоб Міненергетики трошки підкрутило краник, тому що чорноротим бути легко, але за слова треба відповідати. Я не кажу взяти і зупинити постачання. Ні, ні, але ж ви знаєте, що кожного року, двадцять дев'ятого жовтня, ми проводимо ремонт нафтопроводу «Дружба». Це ж такий відомий день, і двадцять дев'ятого ми його перекручуємо, а потім вже коли бригада ця ремонтна з'явиться, поки вони поремонтують, поки подивляться. Ну, така профілактична робота, так би мовити, дипломатичною мовою це пояснити, що ми ж нічого зробити не можемо, поки ти не вибачишся за ці чорнороті і неповажливі до України фрази, нафтопровід буде на ремонті, а ми нічого зробити не можемо. Ми самі кричимо їм, дзвоніть, пишіть, бо ми ж гроші втрачаємо. Ми ж відповідальні союзники Європейського Союзу і Угорщини, ми ж теж миролюбиві. Але кран не працює, що ремонт роблять, розумієш, профілактика, двадцять дев'яте жовтня. Самі в шоці, такий день важливий, так співпало. Розумієте, не можна дозволяти різним низькопробним потворам поплюжити чесне ім'я України, яка сьогодні в крові бореться за свободу Європи, за демократію, за безпеку Європи, за життя європейців. Не тільки своє, а європейців і себе як європейців в тому числі. Але ось це треба присікати. Ось цих паразитів треба присікати, щоб ось це далі не йшло.
І Орбан, і Орбан, слава Богу, слабка жертва, з якою зрозуміло, що робити. Це не є якийсь там супервеликий сильний ворог, це слабка жертва. І тому до нього треба ставитись з позиції сили. Кран треба відправляти на ремонт. Надто довго він працює. Зробили помилку, що запустили. Все. Хай вибачається, приїжджає в Київ і вибачається. І це зробити дуже легко. І ніхто нам в Європі нічого не скаже. Це ремонт. А що ми можемо зробити? Труба стара, коли її збудували. Що, що ми можемо сказати? Власне, крім Орбана, є великі проблеми, і проблеми, які нам зараз треба вирішувати, це Північна Корея, Сполучені Штати. Найголовніше, зрозуміло, що країна, яка може нам допомогти. От, а зараз якраз таки від імені Пентагону хочуть, є Науседа, теж дуже, дуже хороша, теж дуже хороша заява, дуже конструктивна, ми її підтримуємо. От, але, типу, зараз одна з найголовніших історій, це зрозуміло, що Сполучені Штати, які в Пентагоні якраз таки вже почали це обговорювати. Вчора було перше рішення, яке Сінг нам озвучила, сьогодні вийшов Міллер уже виступати. От, нам зараз треба, скажімо так, посилитись Сполученими Штатами, тому що це конфлікт глобальний, це вже підняття ставок до Третьої світової. Ми розуміємо, що конфлікт виходить з-під контролю, те, про що говорив Байден, червоні лінії, щоб не вийшло, Росія виводить. Розумієте, Росія виводить із цього, тому ми зараз повинні нормально, чітко про це поговорити. Що говорить Міллер? США проводять консультації з українською владою та союзниками щодо кроків у відповідь на залучення північно-корейських сил до війни на боці Росії. Про це говорить Міллер. Консультуємося, отримали дані від нас, від південнокорейців, каже, що триматиме ці розмови в таємниці, не збирається публічно говорити про реакцію. Підтвердив, що за оцінками США, Північна Корея відправила в Росію близько десяти тисяч, нагадаю, точно цифра дванадцять п'ятсот, для тренувань на сході Росії, частина з яких останніми днями просувається ближче до України. Тут теж можемо уточнити, ми ближче, нам краще видно, вони знаходяться зараз на Курщині і готові нападати на українські війська, які законно там знаходяться, щоб вибивати можливі атаки. Путін грає в подвійну гру, начебто вони в Росії, але не в Україні, начебто пройшов червону лінію, але готов спорити, що не пройшов. В будь-якому випадку ставки піднімає. Ми все більше, каже Міллер, занепокоєні тим, що Росія має намір використати цих солдатів у бойових діях або для підтримки бойових операцій проти українських військ у Курську поблизу кордону з Україною, сказали в Держдепі. Це зрозуміло.
Нам зараз важливо на непублічному рівні комунікації все-таки від Штатів отримати певні запевнення, гарантії, дальні удари. Вчора натякнули, що вся зброя, яка буде йти в Україну, тепер буде без обмежень. Не знаю, чи варто довіряти цій інформації на сто відсотків, бо є маленька проблема і маленька причина, з чим вона пов'язана. Нам казали, що вже дозволили бити, коли, пам'ятаєте, обстрілювали Харків, але виявилося, що тільки на тридцять кілометрів. Тому зараз ми теж чекаємо точних підтверджень. Зеленський говорив сьогодні якраз з президентом Південної Кореї. От, цього пана звати Юн Сок Йол. І, власне, домовились активізувати контакти на всіх рівнях і посилити обмін розвідданими у зв'язку з залученням Росією північнокорейських військових у війні проти України. Обговорили залучення північнокорейських військових до російського вторгнення в Україну. Висновок один. Ця війна інтернаціоналізується і виходить за межі держав. Е- Далі надав співрозмовнику свіжі дані про перекидання трьох тисяч північнокорейців на російські полігони в безпосередній близькості до зони бойових дій та очікуване збільшення їхньої кількості приблизно до дванадцяти тисяч. Домовились посилити обмін розвідданими, експертизою, активізувати контакти на всіх рівнях, зокрема найвищому, щоб виробити стратегію дій і перелік контрзаходів у відповідь на ескалацію, а також залучити до співпраці спільних партнерів. У межах цієї домовленості Україна та Республіка Корея найближчим часом обміняються делегаціями для координації дій. Глава Української держави також подякував, передає «Українська правда», президенту Кореї за послідовну підтримку суверенітету, територіальної цілісності, а також за вже надану й анонсовану фінансову і не тільки допомогу. З'явилася ще додаткова інформація про те, що північно-корейські, ну, назвемо їх так, в доброму значенні дезертири, бо це вже наші дезертири, вони будуть, які перейшли на сторону Південної Кореї, вони будуть нам давати різні дані, експертні дані. От їх двісті чоловік, це колишні солдати, які втекли з ка ен де ер, проживають в Південній Кореї. От, і вони, власне, можуть сюди приїхати, щоб тут нам допомагати щодо ведення психологічної війни, в тому числі військових тактик, ну і багато чого іншого. Кожен з цих екс-солдатів має до десяти років військового досвіду. Тепер вони прагнуть використати свої інсайдерські знання проти північно-корейської армії, щоб підірвати і деморалізувати війська, які воюватимуть проти України, експлуатувати їхню психологічну вразливість. Ми всі військові ветерани, які розуміють військову культуру і психологічний стан Північної Кореї краще, ніж будь-хто інший, каже шістдесятидев'ятирічний Ан Чан Іл. Зараз він очолює Всесвітній інститут дослідження Північної Кореї.
Ми готові поїхати куди завгодно, щоб працювати в якості агентів психологічної війни, через гучномовці розповсюджувати листівки і навіть виступати в якості перекладачів. Також звернувся зі своїм закликом безпосередньо до українського уряду, опублікувавши відкритий лист до посольства України в Сеулі. Екс-військовий попросив президента Володимира Зеленського надати допомогу у порятунку північнокорейських солдатів, яких він назвав гарматним м'ясом. Північнокорейські солдати перебувають там, по суті, як найманці, але ми б поїхали як волонтери з місією доброї волі. Просто наша присутність в Україні могла б суттєво вплинути на моральний дух північнокорейських військ. Українське посольство поки що не відповіло на цю пропозицію, але Міністерство закордонних справ Південної Кореї переадресувало питання до Міністерства об'єднання, яке не надало жодних коментарів. Північнокорейські солдати можуть знайти надію і мужність у нашій присутності в Україні, що надихне їх перейти кордон у пошуках свободи, написав Лі Мінбок у своєму відкритому листі. Говорять про те, що колективну думку приблизно тридцяти чотирьох тисяч північнокорейських дезертирів в Південній Кореї, багато з яких глибоко стурбовані відправкою К Н Д Р військ в Росію. Що дуже важливо ще розуміти, що тих, кого сюди прислали, вони дійсно гарматне м'ясо, вони дійсно не є супервійськовими професійними. Ну, от дуже часто це лошари, яких ловили на вулицях або які там служили в пів, півсили, яких точно не шкода. Да, вони отримують за це свою додаткову зброю. Ну, от, вони отримують, північнокорейці мається на увазі, вони отримують гроші, ракетні технології, можливо, щось по ядерці, але точно ми бачимо, що ці люди їдуть сюди без мотивації, дійсно такий психологічний вплив може мати місце. Але знову ж таки, повторюсь, не треба вірити все одразу, не треба бігти і хапатися, що це буде нам допомога і підтримка. Там серед тих дезертирів ще подвійних агентів відсотків шістдесят. Давайте теж об'єктивно про це казати. Вони їх туди відпускали не просто так, хтось тікав, а когось відпускали, їх когось доносили. Тому не треба думати і сприймати за чисту монету, на високий рівень їх піднімати не треба, але, скажімо так, нашим відповідним структурам можна їх мати на контролі, хай дають інформацію, дають дані, і де можна залучати, можна. В будь-якому випадку це питання розглядати. Е, також щодо Північної Кореї, президент Південної Кореї заявив про підготовку заходів у відповідь на співпрацю. Це якраз вже сторона південно-корейська нам про це пише. Він заявив про загрозу глобальній безпеці через військову співпрацю між Росією та К Н Д Р. От, і, власне, там додав ще даних, але вони насправді багато в чому повторюються з тим, що заявляв Власне, Зеленський, тому що це якраз таки частина їхньої розмови. Ну і додав, що Пхеньян і Москва становлять серйозну загрозу глобальній безпеці. Ну, тут і додати нема чого, дійсно покидьки світу об'єднуються. Але президент Литви Науседа, наш потужний сусід, людина з гострим розумом та хоробрим серцем, от, дав три пункти, які має зробити НАТО у відповідь як реакцію на участь К Н Д Р у війні Росії проти України. Він каже, що країни-члени НАТО мають відреагувати, от, і, власне, це повинно відбутися наступним чином. Він написав, до речі, великий допис у соцмережі X, от, і що НАТО має надати Україні ракети великої дальності, дозволити завдавати удари по військових об'єктах на території Росії. Крім того, закликав збільшити військову допомогу Україні. Нерішучість веде до ескалації, а не навпаки. От чесно, коли говорять литовці, естонці, наші друзі, які дійсно за нас переживають, не тільки тому, що ми з одних принципів, цінностей, і не тільки тому, що на них нападуть далі, і потім підуть на Польщу, і Німеччину, і далі, але й тому, що вони порядні люди. Просто тому, що вони дійсно люди з добрим серцем, які хочуть нам допомагати. Ну от, і це насправді важливо, тому що НАТО треба підштовхувати, НАТО країни демократичні, тому те, що з'являється в пресі, створює певний тиск на електорат тих, хто приймає рішення. До речі, теж важлива інформація з'явилась. Південно-корейська делегація прибуде до України для обміну даними про участь північно-корейських військ у війні на боці Росії та напрацювання шляхів е, взаємодії. Е, за словами якраз таки корейської сторони, делегація з Південної Кореї проведе брифінг для Комітету Європейського Союзу з питань політики безпеки, а тоді вирушить в Україну. На порядку денному візиту зустрічі з представниками розвідки та оборони для обміну даними й пошуку у моделі співпраці. Одним словом, це зараз найважливіша топова тема, яку ми повинні відслідковувати, яка повинна стати інструментом залучення Україною суперзброї від наших союзників та партнерів, від Штатів. Знову ж таки, може виграти Трамп, тоді зброю не світить, тому краще отримати її зараз, і від Європи. З'явилась суперкомпліментарна стаття у Financial Times про Шольца, який молодець, і від нього тепер все залежить, і дуже порядний, і не такий, як Борис Джонсон, не ексцентричний, і не, і не грає на камеру. Друзі, супер, покажіть це зброєю. Те, що у вас може бути сильний піар, ми знаємо. Автомобілі ваші найкращі в світі. Made in Germany вважається еталоном якості.
Німецьке пиво, Октоберфест святкують по всьому світі. Бренди у вас потужні, але бренд повинен мати під собою потужну основу. Зброя, тауруси, літаки. Кажете, не можете давати тауруси? Окей, давайте людей. Давайте людей своїх. Або давайте десятки мільярдів в розробку українських дронів, в розробку українських лазерів, в розробку українських нових балістичних ракет. Розумієте, є в що вкладати. Ви теж зараз не маєте супербагато зброї для війни майбутнього. Допомагайте вкладати нам, ми потім вам це все зробимо і за півціни продамо. Тому давайте думати, а не писати великі статті. Ну і, власне, до ворога внутрішнього – корупція. Ось тут ви просто зараз будете валятись від сміху. З початку Великої війни в Україну було винесено шість тисяч вісімсот сімдесят сім вироків за корупцію, правопорушення, що значно менше з довоєнним показником. Але, і тут цікаво, дані наводить всі Open Data Bot, у попередні роки щорічно фіксувалося дві тисячі п'ятсот вироків. У двадцять першому році реєстр корупціонерів поповнився шість тисяч вісімсот сімдесят записами. Від початку двадцять четвертого року вже було винесено тисяча сімсот п'ятдесят вісім. У дев'яноста восьми випадків покарання став штраф і тільки один кома п'ять позбавлення волі. Щоб ви розуміли, на всю країну двадцять сім вироків. Це плюс-мінус один на область. Розумієте? Просто відкупаються маленькими штрафами в війну. Казноморди крадуть, вимивають гроші. Штрафік ось такий маленький. І щоб не дуже великий обов'язково. Да, судді, там, прокурору, всім зрозуміло. А ось тут така історія. Власне, які е, статті, за якими е, <laughs> засуджують, ну, не засуджують. Головні корупційні статті, на яких заробляють, але на яких точно ніколи не засуджують. Пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. тридцять сім відсотків випадків. В три рази менше, ніж того року. Просто схлопують статистику. Несвоєчасне подання декларацій – тридцять п'ять відсотків. Порушення вимог щодо конфлікту інтересів – вдвічі менше, ніж попереднього, ну і знову ж таки ніхто не сідає. Найбільше корупційних вироків винесено на Львівщині сто сімдесят дві справи, Вінниччині сто п'ятдесят один та Одещині сто п'ятнадцять. НАЗК зазначає, що такі показники скоріше відображають стабільність роботи суддів в регіонах, ніж реальну кількість порушень. Це передає нам «Українська правда».
Є зовнішній ворог. Іран, Росія, Північна Корея, Білорусь. Але є ворог внутрішній, який точить систему зсередини. Гроші, які могли йти на фронт, військовим, сім'ям військовим, на зброю, на дрони, на артилерію, на медицину для поранених. Але вони йдуть в кишені цих покидьків. І от дуже важливо, щоб вони не відкупались, а сідали. І дуже класно, що Open Data Bot цю інформацію опублікував. Це надзвичайно важливо, тому що ці імена треба знати. І імена суддів, і не піднімати їм зарплати, і не піднімати прокурорам зарплати, що зараз відбувається. Це ви думаєте, що в них їх переслідують, сажають? Ні, їм підняли зарплати. Зараз пройде це рішення через залу Верховної Ради. Розумієте? Ось це дуже велика проблема. Ми не караємо внутрішнього ворога, корупціонерів. Ну а багато хто ще й каже, ну роздамо людям по тисячі, забудуть і з'їдять, і буде нормально. Ось зараз питання. Нормально це чи ні? Чи є така пред'ява до влади, як корупція? І чи працює корупція на ворога з точки зору балансу сил? Тому що коли менше в нас, більше в них. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, зробіть донат, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!